Нова воєнна доктрина ставить завдання до 2020 року забезпечити повну сумісність Збройних сил України з відповідними силами держав-членів НАТО. Це потрібно тому, що ми плануємо після досягнення нами критеріїв членства отримати перспективу членства. І впевнені, розраховуємо, що буде так само продемонстрована готовність нашими партнерами прийняти Україну. Орієнтир на Атлантику є ключовим в цій воєнній реформі, про яку я вам казав. До пріоритетів розвитку національного війська віднесено досягнення взаємосумісності з силами і засобами і Збройних сил країн Альянсу. На жаль, Україна наприкінці минулого десятиріччя не змогла проскочити у відкриті двері НАТО. І Альянс в цій поточній ситуації безпековій не є офіційно союзником України де юре. Але де-факто це наш головний партнер в забезпеченні національної безпеки. Робота з переведення системи забезпечення військ на стандарти НАТО теж вже почалася. Наприклад, на сьогодні в оборонному відомстві розроблено 32 технічних умови предметів речового забезпечення Збройних сил України, які зроблені за стандартами Альянсу. У взаємодії з спеціалістами країн-членів Альянсу розроблено та введено в дію доктрину логістичного забезпечення Збройних сил України. Запровадження модерних підходів дозволило Міністерству оборони провести експеримент з силами волонтерського десанту. Дякую, Юра. Запровадження нової системи харчування. Я мав високу честь і приємність скористатися вже результатами цього. Можу особисто засвідчити. Смачно, достатньо і ефективно. Сформувати та ввести в дію створений згідно з досвідом армій передових країн світу. І ця система <coughs> дуже позитивно оцінена як всередині країни, так і за кордоном. Сформований центр розвитку та супроводження матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України. На черзі пілотні проекти з медичного евакуаційного забезпечення, автоматизації медичних складів, реформа системи надання військовослужбовцям житла та інші проекти, які більш ніж вдвічі підвищують використання кожної бюджетної копійки.